Вже висаджувати цибулькові. Пора чи не пора, хто знає. У мене дуже є багато цибулькових, є на продаж. Це ті, що у мене позалишалися, це їх так залишила, щоб мені було зручно розуміти. Бачите, які цибулини великі. Не позривала бадилля, щоб розуміти, що то за сорт. Понімаєте? А ви напишіть, коли ж ви будете садити цибулькові. У мене є, ось дивіться, такі цибулькові. Це суміш по десять гривень, це нарциси. Дивіться, які гарні цибулини. Можливо, кому потрібно. Суміш домашня, вони там є і повні, і пустенькі, і з жовтою серединкою, і з оранжевою. Короче, різні такі. Ті, що в мене цвіли на грядки, я їх повикопувала. І хочу трошки продати, буду Голландію замовляти. В принципі, планую з Голландією співпрацювати. Ну, не знаю, як, як, як карта ляже. <laughs> Будемо бачити, тому що на осінь дуже багато різних планів. Це, мабуть, собі висаджу, це мені дали красиві. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого.